Це блаженства нагірної проповіді Ісуса Христа. Далі йдуть притчі, восьма глава. Нам головне оці перші три глави, п'ята, шоста, сьома. Це заповіді Божі. Помните, в сьомій главі часто не осуди. Вот. В сьомій главі часто є, що ви мене називаєте Господом, Господом, а не виконуєте то, що я вас прошу. Тобто він каже, будьте виконавцями Слова Божого, а не тільки слухачами. Молитва. Для нас молитва має бути покаянна постійно. Покаянна молитва має єднати вас з Богом. Тобто покаяння має увагу зосереджувати на Бога, який всюди є і все наповняє. Бог створив людську душу. Людська душа має внутрішнє відчуття. Тіло має зовнішнє відчуття, а душа має внутрішнє відчуття. Ну, то внутрішнє відчуття, що ми кажемо? Відчуття совісті – це є внутрішнє відчуття. Ми відчуваємо також, що ми думаємо. Відчуваємо? Відчуваємо. Це теж належить до внутрішнього відчуття. Ми з вами дуже чутливі не внутрішнього, не, не внутрішньо ми себе відчуваємо, а більше ми чутливі до зовнішнього відчуття. Бо ми більше люди тілесні. Так? Ми боїмося, як тілесні люди, відчувати зло поза нами до нас. Но ми не боїмося відчувати зло в собі до інших. У нас нема тут страху. Що страшніше для душі? Зло, що входить в душу, чи зло поза нами? Яке зло страшніше для душі?
Що входить у душу. Що виходить з нас.
Те, що входить в душу. Це зло, що в душі, є страшніше для душі. Тому для нас з вами бути чутливим до своєї душі, щоб зберігати її від зла. Душа складається із думки, із слова. Душа складається з свідомості, душа складається з пам'яті, душа складається з совісті.
Це внутрішні сили душі. І це ми маємо відчувати думку в собі і берегти цю думку від зла. Тобто не мати зла в думці. Відчувати пам'ять свою і не мати зла в пам'яті. Бо це є яд для душі. Не мати зла в почуттях, бо це є смерть душі. Пам'ятаємо, так і совість. Ми маємо бути чутливі до своєї душі, щоб зберігати душу від зла. Ми не раз несвідомо осмислюємо, що ми не раз впали, як душа в гнів, в смуток, в агресію, в депресію, у відчай. Ми впали, слово «впали» – це прийняти падшого ангела, стати на рівні падшому ангелу, тобто належати пеклу. Це прийняти пекло в душу як гнів, смуток, злість, роздратування, що вбиває в тобі життя душі. Це є страшні сили. Ви зауважте також таку одну цікаву річ, що ти в дитинстві впустив обіду, і вона може в незалежності до самої смерті сидіти в тобі. І з тим підеш поза смерть. З тою обідою, а це значить, приймеш волю диявола, приймеш духа падшого і будеш падшою душою через обіду. Це є страшна сила, обіда всередині. Тому мені хочеться, щоб кожен з вас пізнавав себе самого, розкривав себе для себе. Ти цінний, ти розкриваєш все, но не себе. Ти пізнаєш все, но не себе. Це є зле. Це дуже зле. Першим пізнання себе має бути молитва. Через молитву ти маєш пізнати в собі недостатки, а не шукати недостатки поза собою. Через молитву ти маєш пізнати, що не хватає в тебе любові, не хватає в тобі доброти. Через молитву усвідомлювати свої немочі.
Чим більше ти будеш усвідомлювати, що не хватає в тобі любові, тим більше будеш потребувати тоді любові від Бога. Ісусе, наповни моє серце любов'ю. Наповни моє серце добротою. Не до тих, які мене гладять по голові. Не до тих. Наповни мене любов'ю до кожної людини, яку ти мені сьогодні пошлеш. Наповни мене добротою до кожної людини, яку ти пошлеш. Не може бути любов без терпіння, без терпеливості. Тому перше я хочу прийняти терпеливо все, що ти мені посилаєш через людей. Дай мені, Господи, сьогодні прийняти з душевним спокоєм все, що принесе мені цей день. Тобто, дай в цьому терпе, в тій ситуації, за ту ситуацію тобі подякувати як урок. Дай постійно дякувати за все, що ти мені сьогодні пошлеш. Що воно дає мені? Коли я дякую Богу, то я становлюся лицем до Бога. І чим більше я дякую Богові, тим більше ця подяка є переображенням моєї душі. Вдячна людина – добра людина. І чим більше людина вдячна, тим більше вона сильніша стає в добрі. Тим більше вона стриманіша в добрі стає. Тим вона більше заспокоєна. Ми з вами що робимо, коли зустрічаємося з ситуацією? Бунт. Коли ми зустрічаємося з ситуацією, що у нас появляється? Обіда. Коли ми зустрічаємося з ситуацією, що в нас йде? Осудження. Гнів. Ми впали в гнів. Ми впали в осудження. Значить, ми, ми, ми віддали себе падшим духам. Бо гнів – це падший дух. Падший, обіда, падший дух. І ми становимося інструментом падших духів, інструментом обіди, інструментом смутку. Чому? Тільки за его нашого.
Егоїстична людина – це людина, яка не шукає добра в собі, а шукає добра кругом поза собою. І наріканням падає в ад душі, гнів. Вертаюся до слів Ісуса. Він сказав: навчіться від мене. Навчіться від мене. І тому ці три главі. Це він каже, навчіться від мене в цих словах. Благословляйте проклинаючих вас. Не осуждайте. Будьте виконавцями мого слова, а не тільки слухачами. Тому читайте Євангеліє, п'яту главу, шосту главу, сьому главу, як воля Божа до нас. Я би навіть радив би на цілий рік взяти тих три главі. Кожний день читати, як на пам'ять вивчити, це знати заповіді євангельські. Я зустрічав людей, я не є з тих людей, але я зустрічав людей, які весь катехизм молитовника знали на пам'ять. І вони читали кожен день десять заповідей, як молитву, вчитуючи в ці слова і вдумуючи, чи вони їх виконують. Церковні заповіді на пам'ять знали всі. І це непогано, коли ти вже осмислюєш ту заповідь кожного дня. Як, як нас коли вчили? Табличка множення, табличка ділення. Мусимо знати на пам'ять. Для християнина це заповідь. Знати на пам'ять. А заповіді є євангельські, є десяти Старого Завіту заповіді, от, є церковні заповіді, є блаженства. Якщо будеш читати кожного дня як молитву і осмислювати, ти тим самим оздоровиш совість. Ти себе підкріпиш свою совість, а ту совість заглушив ти ж свою. А заповідями Євангелію ти її що? Трошки розворушиш і будеш за собою слідкувати більше. Це така порада. Хто може, коли читаєте молитви. Там в молитвеннику є катехитична частина. Читайте як молитви також. Прочитуйте їх молитви. Вони вам будуть корисні. Осмислюйте їх. Це така порада. Євангелія перед молитвою. Одна глава. А тоді читай молитву.
Другий варіант. Для вас молитва, виключи, включи ще раз, щоб то забагато, може, я говорю.